Збройні сили України виконали всі завдання, які були поставлені перед ними керівництвом держави, Верховним головнокомандуючим. Зараз створені всі відповідні угруповання, які повністю виконують завдання по захисту суверенітету і цілісності нашої держави. Збройні сили України впевнено виконують ці завдання. Я повинен сказати, що в непростій ситуації, в якій зараз знаходиться вся Україна, Збройні сили показують зразки мужності, героїзму, відданості справі захисту нашої держави. Приведу деякі приклади. Коли озброєні сепаратисти намагалися захопити один із ключових об'єктів на півночі Донецької області, Краматорський військовий аеродром, на якому, як відомо, не базуються наші військові літаки, комендатура забезпечення у кількості сорока семи чоловік мужньо відбила збройний напад. Причому відбила не тільки самостійно, але з допомогою нашої бойової авіації, з допомогою резерву, який повітряно-десантних військ, який прибув на вертольотах. Дуже мужньо діяла мотострілецька рота сімдесят другої механізованої бригади в районі населеного пункту Ялта, що тридцять кілометрів на захід від Маріуполя. Коли переважаючі сили сепаратистів намагалися захопити охороняємий об'єкт і роззброїти наших бійців, командир роти надав команду до бою, сміливо відбив напад і викликав підмогу. Резерви прибули негайно, це наші десантники на вертольотах. Була проведена зачистка, об'єкт лишився недоторканим, а напрям, на який розраховували сепаратисти, також не був захоплений. Повинен відмітити дії дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Чудово діяли десантники, відбивши раптовий напад групи сепаратистів на суперсучасній техніці, квадроциклах, добре озброєний, підготовлений, але для десантників це не було раптовістю. Вони сміливо вступили в бій, розпорошили головні сили і розвіяли головні сили противника і вийшли переможцем в цій непростій ситуації. Повинен привести приклад дії аеромобільно-десантної роти вісімдесятого окремого аеромобільного полку, яким командує полковник Віктор Копачинський. Бійці цієї роти в дуже складній ситуації не тільки врятували наших колег, які попали в важку ситуацію і були підтверджені нападу групи сепаратистів, озброєному нападу, але й вони допомогли здійснити маневр і виконати завдання і нашим побратимам із Національної гвардії. Рота діяла впевнено, рота використовувала всі сили і засоби, які були на їхньому озброєнні, і тому я ставлю приклад всьому особовому складу Збройних сил умілі дії цього підрозділу. Я дуже задоволений діями наших повітряних сил. Льотчики показали свою майстерність, проводячи психологічні атаки на угруповання сепаратистів, які змусили їх відмовитись від нападу на ті об'єкти, які вони планували захопити. Навіть в умовах ночі наші пілоти прекрасно відпрацювали, забезпечуючи оборону одної з частин Національної гвардії в місті Маріуполі. А десантники, які своєчасно прибули на аеродром в якості підкріплення, допомогли нашим побратимам-гвардійцям вийти дуже з непростої ситуації. Таким чином, ми можемо приводити сотні прикладів, коли в умовах необ'явленої війни військовослужбовці Збройних сил України сміливо виконують завдання по недопущенню порушення територіальної цілісності нашої держави. Шановні бойові побратими, шановні ветерани, шановні члени сімей військовослужбовців, шановні українці, в непростих умовах сьогодення Збройні Сили України виконують свій обов'язок перед державою, перед українським народом. В цей непростий час я хотів би звернутися до кожного військовослужбовця і сказати, що дорожче нам, чим наша держава, нічого немає. Бороніть державу так, як вимагає від вас наш військовий обов'язок. Я приведу приклади військовослужбовців двадцять п'ятої бригади, які, потрапивши в оточення, будучи дуже сильно хворим, наш солдат-десантник висмикнув чеку з гранати і вимусив нападаючих відійти від того автомобіля медичного, в якому його транспортували до шпиталю. Був випадок, коли командир парашутно-десантного взводу двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, щоб уникнути захоплення бойової техніки, також висмикнув кільце із гранати і сказав сепаратистам: підірву себе і вас. Таких прикладів сотні. Я хотів би подякувати всім офіцерам, прапорщикам, солдатам і сержантам Збройних сил України, які в умовах неоголошеної війни виконують сміливо завдання по обороні нашої держави. Я хотів би подякувати сім'ям наших військовослужбовців, які морально підтримують наших воїнів під час виконання цих непростих завдань. Хотів би склонити голову перед мудрими ветеранами, які стають серед двох сторін протиборствуючих і мудро ведуть політику в тому плані, щоб не було кровопролиття.